Лукаве кодло брехунів і вбивць, грабіжників, нікчемна недонаціє, твої віками плекані раби зрашіли у імперській резервації, зацьковані, нацьковані, ця ниць нам з-під поли, як темної закутини, Росіє непрохмелена, спини свого ж гробокопателя Распутіна. Твій Каїн в тебе ж вила строполить, а ти собі бундючся неприкаяна й березові дочовгуй постоли, й своїх великоросов занехаюй. Остепени цей привсесвітній сказ. Синці могил і ран глибокі вирви, моя Вкраїна, твій довічний вирок і твій останній передсмертний спазм.